Мене звати Олександра, я взагалі родом з Донецька, але в 2014 році переїхала навчатися сюди в університет, навчаюсь на українській філології. Гурби-Антонівці для мене це можливість вишколити свій дух та своє тіло, пам'ятати про історичну боротьбу, а також про пам'ять загиблих в російсько-українській війні гурбістів, яким гра присвячується вже вдруге. Цього року також я буду ройовою третього рою. Курінь поділяється на рої для кращої комунікації між учасниками та керівництвом, щоб передавалася вся важлива інформація. Всього в роях десь 10-12 осіб для того, щоб і забезпечувати всю необхідну інформацію рою, і дисципліну курені.
Зараз максимально швидко треба буде погрузитись в автобуси.
Гурби-Антонівці – це теренова гра для молоді віком від 18 до 35 років. Вона проводиться на межі Тернопільської і Рівненської областей. Не дарма обрали це місце, тому що в 1944 році там відбувся наймасовіший бій УПА проти НКВС. Саме тому ми там і проводимо гру в пам'ять про ці події.
Цікаво, що взагалі нас очікує, бо гра – це таке, що можна ставити якийсь план, стратегію, але вона може повернутися до тебе незрозуміло як. Ми граємо з деякими друзями в різних куренях, але головне правило, що ми суперники, а не вороги, бо ворог у нас зараз один. Подруга Лілея.
Бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби.
Я готувалась до гри, насправді, там декілька місяців, починаючи від того, що почала просто відвідувати спортзал. По-друге, десь на місяць були запущені челендж «Гурбівські 30», де треба було бігати і виконувати силові тренування.
Важливо <laughs> бути готовим до того, що все буде нелегко, що може бути різна погода, і це, як на мене, більше така от психологічна підготовка мусить бути.
Гурбинський бій. Гурбинський бій вважається наймасштабнішим військовим зіткненням між українською повстанською армією та радянськими військами. Найзапекліші бої тривали на межі Рівненської та Тернопільської областей. Сили українських повстанців складалися з 3000 бійців, з яких не кожен був озброєний. Проти них виступали 4 піхотні бригади, танковий батальйон, авіація та кавалерійський полк НКВС. Близько 15 тисяч бойовиків. 21-25 квітня 1944 року, знищивши понад 900 більшовиків, підбивши 5 танків, бійцям УПА вдалося вирватися з оточення. За різними оцінками, втрати УПА склали близько 100 загиблих і 300 поранених, тоді як втрати НКВС сягали до 900 вбитих і стільки ж поранених. З 2003 року на місці бою щорічно проводиться найбільша в Україні теренова гра «Гурби-Антонівці». Організовує її Всеукраїнська громадська організація «Молодіжний націоналістичний конгрес». Гра відбувається впродовж 60 годин поспіль в лісі площею 20 квадратних кілометрів. За перемогу змагаються два курені – вовки та леви. Кожен курінь має за мету знайти прапор суперника та вбити якомога більше супротивників. Існує ще один курінь – диверсантів, який не бореться за перемогу.
Провести відкриття гри.
Так, є. Прямо глянь. Спочинь. Струнко. Направо глянь.
Слава Україні!
Героям слава! Наступні декілька днів будуть дуже насичені. Будьте уважні, навчайтеся. Струнко! Роз!
Зірвати пов'язку. Не покалічити, не побити, зірвати пов'язку.
До пов'язки лізе одна людина, більше ні. Хтось решта тримають, одна розбирає пов'язку.
Не смикнулися до когось там, до когось там, а типу вчепилися і доробляєте справу до кінця.
Гурби – це велике моральне навантаження, психологічне, для того, щоб могти себе переосилити і пройти велику кількість там кроків, умовно, вночі не спати, тому що треба виконувати якісь стратегічні завдання, щоб дійти до перемоги куреня. Це про вишколення, звісно, і фізичне, але окрім цього і психологічне, бо себе треба переосилити.
Розкид балів буде такий. За стрільця зараховується куреню 1 бал. Якщо ви вбили ройового, ви отримуєте 5 балів. За начштабу ви отримуєте 10, а курінний 15.
Беремо речі, ставимо отуди біля ялинки, одразу беремо подарунки, ставимо собі в кишеню.
Угу.
Окей. А можна я быстренько примухаю? Ну, ти не встигнеш. Напевно, да. Я думаю, що ні. Дивись, буде час ще після. І готуємося до представлення. Погнали. Все, пішли.
Вітер гуляє в зеленій траві, там вийшли маршем молоді хлопці. Золотим левом на рукаві! Шляхетність! Вище всього! Шляхетність! Вище всього! Шляхетність! Вище всього!
Хто ми? Де ми? Що ми? Але ми прийдемо!
Порядок наведем!
Гурбівський бій – це героїчна сторінка української військової звитяги. Він відбувався в кінці квітня між урочищем Гурби і селом Антонівці, коли одне з найбільших з'єднань УПА на той момент, воно потрапило в оточення. Гра зародилася в 2003 році, направленість вишколу, це якби відчути частково цю екстремальну атмосферу.
Це нормально. Я щось думаю, може, кофту зняти. Що, як ваші враження?
Весело. Прикольно.
Прекрасно.
Лучше, ніж у них.
Мені здається, що ми реально прям рознесли.
3 ночі і 2 дні кайфуємо від гри. Це я вже так підвожу вас до. Давайте не розходитися зараз, тому що ми по-любому зараз будемо йти і напевно, будуватися.
Подам рух!
Мене звати Назар, військовослужбовець десантно-штурмових військ. Отримав дозвіл від командира прибути на декілька днів, можна сказати, та відпустка, щоб з хлопцями разом зі своїми нарешті пограти в теренову гру «Гурби-Антонівці». Я гравець 19-го року, 21-го року, а потім от стались такі події, що призвався до війська і зараз перебуваю в лавах ЗСУ, тому відвідувати гру можу рідко. І от цього року випав цей шанс, і я дуже радий. Цього року я диверсант. Це диверсант – це така третя сила на грі, яка дещо стабілізує положення гри, там, баланс учасників і загалом вносить таку тоненьку ниточку вайбу і драйву в цю гру.
Бачите, який в мене вже рівень. Мені пов'язку віддають учасники. Мою. А, бо бачите, пам'ятаєш.
Далі Пилипишин відходимо.
Інших диверів. Давайте, давайте, двоє.
Все, добре, пустіть, пустіть його.
Сьогодні була дуже насичена ніч. Диверсанти не спали від 12-ї ночі. От ми зустріли вночі курінь вовків, погуляли з ними трохи нічним лісом, не дали поспати. А після ми взяли участь в бою курінь на курінь, леви проти вовків.
Наразі леви лідирують. Вони вбили майже цілий курінь супротивників. Та, ну загалом, як тобі рахунок?
Я думаю, що доженуть. Щас, якщо хлопнуть нормально, то доженуть. Але думаю, воно ж, ти ж знаєш, воно завжди міняється, скакає туди-сюди.
Там, поки це тільки старт.
Так.
Я є тут головою РВС, тобто Ради вищих спостерігачів, які відповідають за підрахунок балів і дотримання всіх правил. Зараз біля мене знаходиться рахунок станом на 8 годину. Насправді рахунок він міняється дуже кардинально, оскільки в супротивників є можливість знайти прапор супротивника. Цей рахунок буде виглядати <laughs> зовсім по-іншому.
Прапор стояв в досить такому простому місці, я не знаю, на що вони розраховували, коли його там ставили. От. А що для них означає, я поки що не вирішив. Так як ми диверсанти, то ми можемо або здати його на РВС, зробити там мінус 150% вартості куреня тому куреню, або просто протягом 2 годин не принести його і нічого не зробити. От зараз я там подивлюся, який рахунок, і вирішу, хто з цього отримає користь.
Ми вступили в бій з куренем левів. Той бій був досить такий важкий і насправді динамічний, ми його програли, але все рівно пішли поновлятися і продовжували нашу гру далі.
Все, відходь, відходь! Швидко! Надо бити її, швидко. Відходимо, відходимо.
Що все типу до хірургії, перев'язки і так далі. Тут чисто медикаменти. Я медик, моя функція на даній ігрі дивитися за станом здоров'я учасників гри, в тому числі і організаторів. Якщо під час гри станеться якась надзвичайна ситуація, до прикладу, хтось або зламає руку, або умовно буде якийсь поріз, моя задача – це надати першу домедичну допомогу, ну, тими засобами, які я маю. В принципі, поки що все спокійно, сподіваємося, що так буде і надалі.
Добре, увага! Перше, якщо хтось хоче набрати води, там біля РВС є для цього можливість. Друге, у нас є 10 хвилин для того, щоб привести себе в порядок, але так не робіть так, щоб рюкзаки були розкидані речима.
Слава Україні!
Героям слава!
Друже голово МНК, всі учасники теренової гри та оргкомітет до закриття Гурб Антонівці 2025 за вашим наказом вишиковано.
Слава Україні! Героям слава! Друзі, ці дні, надіюсь, для вас проминули і швидко, і тяжко одночасно. Я радий, що дуже багато з вас дійшли до кінця. Ми цією грою вшанували пам'ять хлопців, які були так само гурбістами, які, на жаль, загинули. Для тих, хто їх знав, вони були не просто крутими світлими людьми, це були друзі, наставники, побратими, з якими ми разом намагалися виховувати молодь.
Відкриття, так і закриття. Ми почнемо хвилиною мовчання. З результатом 141, 157 у тереновій грі Гурби-Антонівці 2025 перемогу здобуває Курінь Левів.
Хто ми? Леви! Шляхетність! Вище всього!
Цьогорічна гра пройшла дуже по-новому.
Гурби – це про емоції.
Емоції неймовірні.
Гра пройшла фантастично.
Дійсно динамічна.
Доводилось і трошки втікати, і переховуватися, і в засідках сидіти.
Коли леви і вовки однієї ночі якраз розминулися з прапорами, якраз так плече в плече, хоча <laughs> зовсім цього не планувалося.
Ось, це було так доволі весело, доволі смішно.
І все треба робити в тиші, і не загубити людей.
Ми ще більше злагоджуємося між собою.
Дощ весь день, коли ми чесали ліс, і ми були повністю мокрі, і ще вступали в якийсь бій.
Учасники думають тільки про те, яку класну спільноту вони змогли об'єднатися.
Мокро, холодно, і їсти хочеться.
Ми ще більше стаємо побратимами.
Маленька ініціативна меншість може змінювати речі на загальнонаціональний масштаб.
Ця боротьба, вона в кожному з нас.
Слава Україні!